Фактично, мешканці Львівщини отримали можливість свого волевиявлення і так званий, як коли сказали, адміністративний ресурс, про який так дуже багато говорили, я рахую, що на цих виборах про нього фактично говорити є неетично і недотично, тому що він абсолютно як такий не мав місця. Що стосується якогось аналізу виборів 17 січня і 7 лютого, можна зробити такі цифри, щоб, скажімо, зрозуміти. Значить, в нас на цих виборах, які відбуваються сьогодні, на 8 тисяч мешканців голосує більше станом зріз інформації на 8 годину ранку. Тобто ці мешканці, ці люди, які в свій час, можливо, не попали в списки, які попали в списки і голосували, значить, по рішенню судів або якісь інші були речі. Тобто відділи ведення державного реєстру, пропрацювавши оцих 2 тижні, які були, фактично цю кількість людей опрацювали і вони реально попали в списки виборців. І дійсно є ситуація на Львівщині, пов'язана з кліматичними умовами. У нас фактично 5 районів, це є Золочівський, це є Сокальський район, це є Радехівський район, це є Бродівський район, тобто ця вся сторона. Значить, були опади снігу і був дуже сильний вітер, за рахунок чого були зроблені снігові заноси на дорогах. Техніка працювала фактично всю ніч в цих районах. Ми з вчорашнього дня, з 10 години вечора, значить, з тим районом маємо постійний зв'язок. Ну, ситуація була наступна: вночі техніка працювала, а на ранок, скажімо так мовити, за рахунок вітру, який не вщухав, цей сніг далі задував дороги. Зранку техніка працювала також, тобто всі члени дільничних комісій доїхали до дільничих комісій, і тому дільничі комісії відкрилися. Зараз на протязі дня техніка працює, залучені, ну, в Сокалі залучена техніка від шахт, залучена техніка від військових, дано додаткове пальне. І зараз саме головна робота, яка напрацьовується, це вечірній час розчистити дороги для того, щоб члени дільничих комісій змогли довести, значить, свої протоколи, значить, власне, в окружні виборчі комісії.
Сьогодні в нас задіяно більше 3000 працівників міліції на дільницях. Практично на кожній дільниці є по два міліціонери, які сьогодні несуть службу. Вони почали нести службу де в четвер, де п'ятниця, де коли були завезені, в залежності від цього, як були завезені бюлетні на дільниці, взяли під охорону ці бюлетні, і сьогодні в 8 годині розпочалося голосування на всіх дільницях. Практично ситуація, яка би сьогодні ускладнювала нам роботу, її практично немає. Грубих порушень, виявлених також під час голосування, працівниками міліції не виявлено. Є десь поодинокі факти, дріб'язкові, які фіксуються, складаються протоколи, і потім ці протоколи за належністю підуть на розгляд тих чи інших, тобто суд чи адмінкомісії. В п'ятницю заявив громадянин, що в нього є інформація, що Певні громадяни ходять по селу і пропонують там гроші за голосування на дому, за віддання голосу за цього чи іншого кандидата. Значить, виїхала оперативна група терміново, слідча оперативна група опитали цих людей, на яких було сказано, що до них приходили, люди цієї інформації не підтвердили. Ніхто із людей, до кого приходили працівники міліції, запитували, чи до них хтось приходив, пропонував їм ці чи певні вигоди за це, чи інше, жодної інформації не підтверджено. 15:08 я виходив сюди, мені повідомили, але це була інформація, як ми називаємо, неправдива. Звідки вона взялася, я зараз буду розбиратися, тому що дійсно виїхали працівники міліції, доїхавши до дільниці, ця інформація не підтвердиться, роботу комісії ніхто не призупиняв, голосування як проходило в звичайному режимі, так і проходить. Все це вивчимо ситуацію і зробимо висновки.